Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже простим рецептом пшеничної каші з свининою. В каструлю з товстим дном чи в котлик наливаємо олію і вкидаємо туди нарізану невеликими шматками свинину. А за той час ми нарізаємо дрібнесеньким кубиком цибулю ріпчасту, або можете мікс взяти червону, білу, яку маєте. Якщо хочете, щоб цибуля була відчутна в каші, хто любить так, можете нарізати грубим кубиком. Якщо хочете, щоб вона фактично розчинилася і її не було відчутно, тоді нарізайте чим дрібніше. Коли м'ясо змінить трішки колір вже в котлику, тоді вкидаємо до нього цибулю. Продовжуємо обсмажувати ще три-чотири хвилини на середньому вогні. І тепер додаємо сюди заздалегідь промиту пшеничну крупу. У мене вона середньо дрібниста. Додаємо сюди добру чайну ложку солі, лавровий листочок та духмяний перець горошком. Вливаємо воду, перемішуємо і на середньому вогні доводимо кашу до кипіння. Як тільки каша почне закипати, вогонь зменшуєте на самий мінімальний. І продовжуємо готувати протягом двадцяти хвилин. І як побачите, що крупа вже майже ввібрала всю рідину, обов'язково пробуйте на смак і пробуйте крупу на готовність. Якщо ще відчуєте, що вона ще не до кінця готова, а рідина у вас вже закінчується, долийте ще п'ятдесят мілілітрів. Я доливаю ще воду, прикриваю кришкою ще на десять-п'ятнадцять хвилин. Нагадую, вона в мене не кипить, вона просто мліє.
І як тільки каша буде готова, виключаємо плиту, накриваємо кришку та залишаємо її ще на хвилин двадцять, щоб вона постояла, ще кажуть, настоялась. Після чого її вже можна подавати до столу. І по мірі її вистигання каша буде все більш густішати. Ось такий простий рецепт, але неймовірно смачно, тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою, запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!